Бестселери не працюють, якщо це не твій жанр. Ми часто думаємо, що треба читати класику. Всі читають фентезі, цей детектив у трендах. Але якщо це не твоє, то мозок просто не дає кайфувати. І тоді з'являється типове відчуття, що читання – це нудно. Хоча проблема не в цьому. Проблема в абсолютно неправильно підібраному жанрі. Неправильно підібраний жанр може зіпсувати абсолютно все враження. Ти читаєш повільно і потім порівнюєш себе з більшістю буктокерів, які читають по 20 книг на місяць, і думаєш, що зі мною не так. Відволікаєшся, бо сюжет абсолютно не чіпляє, і починаєш думати, що з тобою щось не так, бо ти не можеш втягнутися в сюжет книги. Або ж відкладаєш книги на довгі-довгі місяці. Але варто знайти свій жанр, і тоді читання стає не обов'язком, а повною втечею, розрадою або ж терапією. Залежно від того, що тобі заходить. Тож не мучай себе трендами і читай те, що заходить дійсно саме тобі. І тоді кожна книга буде 10 з 10. Пишіть в коментарях назви своїх улюблених фільмів, а я постараюсь допомогти вам з вибором свого жанру.